На вихідних Шосткинською громадою пронісся буревій. Як наслідок, без світла лишились ряд населених пунктів. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Пронісся територію громади буревій, було багато відключень електроенергії. Без світла були такі населені пункти, як Клишки, Чорні Лози.
Станом на ранок 9 жовтня без електропостачання досі лишаються ряд населених пунктів.
І ще не відновлено електропостачання в Гамаліївці, Богданки, Богдановці, Пирогівки. Я повинен подякувати працівникам району електричних мереж, які всі вихідні працювали аж 5 бригад. Більшість, в тому числі і в Шостці, відключень відновлено, але робота продовжується і будемо працювати спільно з енергетиками для того, щоб забезпечити громаду надійним енергопостачанням.